Уяви собі чоловіка, який здається сильним. Говорить впевнено, тримається гордо, і всі думають, о, він знає, що робить. Але його слова видають його справжній стан. Кожна фраза, як маска, що ховає страх, невпевненість, біль. І ти можеш впізнати ці слова, не слухаючи серйозних лекцій. Достатньо прислухатися. Ти хочеш знати, які саме слова видають слабкість чоловіка і як перестати їх говорити. Саме про це ми зараз і поговоримо, бо справжня сила не потребує масок. Справжня сила тихо присутня у спокої, у рішучості діяти, у здатності приймати реальність такою, яка вона є. Коли чоловік ховає страх за словами, він видає себе, навіть не помічаючи цього. Тож перше, що варто зрозуміти, це не осуд і не критика. Це сигнал, сигнал того, де ти можеш зміцнити себе, навчитися контролювати реакції, усвідомлювати свої страхи і перестати ховатися за словами. Бо справжній чоловік не говорить, щоб заховати слабкість. Він говорить, щоб бути ясним, спокійним і сильним. І саме в цьому відмінність між тими, хто здається сильним, і тими, хто справді сильний. Розділ другий. Мова і мислення. Дзеркало розуму. Зупинись на хвилину і прислухайся до себе. Як часто твої слова відрізняються від того, що ти насправді думаєш? І чи замислювався ти, що саме мова видає твої справжні думки, твою свідомість, твою внутрішню силу чи слабкість? Те, як ти говориш, це не випадковість. Це карта твоєї свідомості, яка відкриває перед світом твою істинну позицію, твоє ставлення до себе і до життя. Розумний чоловік говорить, щоб зрозуміти, щоб обміркувати, знайти істину, впорядкувати думки, а нерозумний говорить, щоб виглядати розумним, щоб справити враження, приховати сумніви. І ти легко це помітиш, якщо навчишся слухати уважно, навіть у тих, кого ти щодня бачиш. Мова – це не просто набір слів. Мова – це твій звіт перед самим собою. Кожна фраза відображає внутрішній порядок або хаос. І якщо ти хочеш зрозуміти свій рівень сили духу, достатньо подивитися на те, що ти говориш і як це звучить для тебе самого. Тому важливо не просто контролювати слова, а усвідомлювати, що вони відображають твою дисципліну, твої страхи, твої упередження. Стоїк говорить не для того, щоб здобути захоплення, а щоб створити ясність у власній свідомості. І коли ти навчишся спершу слухати себе, а потім говорити, твої слова стануть твоїм щитом і опорою, а не маскою. Бо розумна мова народжує ясне мислення, а ясне мислення – силу. І ось де починається справжня внутрішня свобода.
Розділ третій. Я й так усе знаю. Закритий розум. Згадай момент, коли ти сам чи хтось інший сказав «Я й так усе знаю». Відчуваєш, як ці слова звучать, наче тверда стіна. Це не просто впевненість, це сигнал закритого розуму, бо найнебезпечніше, що може зробити чоловік, це перестати вчитися. Ті, хто впевнений у власній правоті, зупиняються. Вони ніби кажуть світу «мене нічому більше не навчиш». А насправді вони бояться виглядати неідеальними, вони ховають страх за маскою знання. Мудрий чоловік діє інакше. Він знає, що життя – це нескінченний урок. Він залишає себе учнем усе життя, бо розуміє, зрілість не у відповіді на все, а у здатності навчатися кожен день. Кожна нова ідея, кожна зустріч, кожне випробування – шанс стати кращим, сильнішим, досвідченішим. І тут важливо помітити – це природний місток від того, що ми розглядали раніше. Слова видають внутрішній стан, і коли ти ховаєш страх за «я й так усе знаю», ти перестаєш бачити свої слабкі місця і втручаєшся у власний розвиток. Якщо ти хочеш бути справді сильним, твої слова мають відображати відкритість, готовність слухати і вчитися. Тож наступного разу, коли виникне бажання сказати «я й так усе знаю», зупинись. Запитай себе, що нового я можу дізнатися сьогодні? Якого уроку я ще не помітив? Бо сила духу не в упевненості, що ти вже все знаєш. Справжня сила у здатності залишатися учнем навіть тоді, коли всі вважають тебе вчителем. Розділ четвертий. Мені все одно, втеча від почуттів. Скажи мені чесно, як часто ти чуєш у собі або від інших фразу «мені все одно»? Вона звучить спокійно, рівно, ніби чоловік позбавлений турбот. Але насправді це не спокій, це захисна броня. Так говорить не байдужий, а зранений чоловік. Стоїк не ховається від болю. Він не каже мені все одно, щоб відгородитися від світу. Він дивиться на біль прямо, приймає його, розбирає і стає сильнішим. Байдужість – це не сила. Це втеча від себе, від своїх емоцій, від власної людяності. Зрозумій правильно, контроль емоцій – це не придушення, не відмовка і не відсторонення. Це усвідомлення, розуміння того, що відчуваєш, і здатність реагувати не під впливом хаосу в серці, а з ясним розумом. Це внутрішня сила, яка росте, коли ти дозволяєш собі відчути і при цьому не втратити контроль.
І пам'ятай, це логічний крок після того, що ми вже обговорювали. Коли чоловік закритий, гордий, переконаний, що він усе знає або ховає страх за словами, він починає відгороджувати себе емоційно. А справжня зрілість приходить тоді, коли ти визнаєш свої почуття, дивишся їм у вічі і вирішуєш: я можу діяти, незважаючи на біль, сум чи страх. Бо стоїк знає, втеча від почуттів робить тебе слабким. Прийняття і усвідомлення – ось що робить тебе сильним. І коли ти навчишся цього, ти перестанеш чути мені все одно, навіть у власних думках. Замість цього з'являється спокій, контроль і сила, яка ніколи не зраджує. Розділ п'ятий. Я такий, який я є. Виправдання бездіяльності. Часто можна почути «я такий, який є». Ці слова звучать гордо, впевнено, і багато хто навіть захоплюється цією самоповагою. Але насправді вони несуть поразку, бо за цим твердженням ховається страх змін, страх вийти зі звичного, безпечного кола, страх стати кращим. Той, хто каже «я такий, який є», часто просто боїться визнати «щось у мені можна змінити». Він закриває двері розвитку, приховуючи це за маскою стабільності. А мудрий чоловік робить інакше. Він не боїться змін, бо знає, ставати кращим – це не зрада собі. Навпаки, це шлях до справжнього «я», до внутрішньої сили, яку ніхто не може дати або забрати. Зверни увагу на зв'язок із тим, що ми обговорювали раніше. Закритість, байдужість, гординя – усе це прояви страху. А коли ти відкриваєшся до змін, дозволяєш собі рости, ти стаєш справжнім учнем життя. Самопокращення – це природний стан сильної людини, не обов'язок і не тиск суспільства, а прояв твоєї внутрішньої свободи. І ось у чому сила. Кожна зміна, кожен крок назустріч кращому «я» зміцнює тебе так, як ніякі зовнішні похвали чи визнання. Слова «я такий, який є» можна замінити на «я працюю над собою сьогодні, щоб стати кращим завтра». І саме ця зміна мислення, ця маленька внутрішня переміна робить тебе сильним по-справжньому. Бо стоїк знає, розвиток – не привілей, а природний стан того, хто дійсно мужній і живе повноцінно. Розділ шостий. У мене немає часу. Пастка виправдань.
Скільки разів ти сам собі говорив або чув від інших: «У мене немає часу». Ця фраза звучить так просто, буденно, майже виправдано, але насправді це одна з найпоширеніших фраз слабкості. Вона ховає справжній сенс. Я не контролюю своє життя. У кожного з нас двадцять чотири години на добу. Всі отримують однаковий шанс, різниця лише у тому, як ми їх використовуємо. Бо не всі вміють визначати пріоритети, не всі можуть розставити акценти там, де це справді важливо. І фраза «немає часу» часто стає виправданням бездіяльності, лінощів або страху вийти зі зони комфорту. Стоїк говорить інакше: не шукай час, створи його. Тобі не потрібно чекати, поки обставини зміняться, або хтось дасть тобі можливість. Ти сам робиш вибір. Ти сам створюєш свій день, свої дії, свої пріоритети. Час – це не ресурс, це вибір. І як тільки ти це усвідомлюєш, слова «у мене немає часу» втрачають владу над твоїм життям. Зверни увагу, це логічний крок після того, що ми вже розглядали. Закритість, байдужість, виправдання своєї неперервності – усе це прояви того, що чоловік не контролює власне життя. А коли ти береш відповідальність за свій час, ти стаєш господарем власної долі. Твої слова починають відображати силу, а не слабкість. І кожна дія, зроблена свідомо, стає кроком до зрілості, самоконтролю і внутрішньої свободи. Бо справжній чоловік не каже «немає часу», він створює його. І саме ця здатність робить його по-справжньому сильним. Розділ сьомий. Це не моя провина. Втеча від відповідальності. Скільки разів ти або хтось інший казав «це не моя провина, це не я, це вони». Ці слова звучать наче захисна стіна, але насправді вони віддають владу над твоїм життям іншим людям. Бо той, хто шукає винних, втрачає власну силу. Зверни увагу, друже, справжня сила починається там, де ти перестаєш перекладати відповідальність на інших. Коли ти замість звинувачень шукаєш рішення, ти стаєш господарем свого життя. Кожне випробування, кожна помилка – шанс навчитися, зрости, зміцнити дух і розум. Це логічний крок після всього, що ми розглядали раніше. Закритість, страх змін, виправдання, фрази типу «немає часу» чи «я такий, який є». Усе це прояви уникання відповідальності. І поки ти шукаєш винних, ти залишаєшся заручником обставин. Стоїк каже інакше: приймай відповідальність за свої дії, свої слова, свій день. Тільки тоді ти зможеш стати справді сильним, по-справжньому зрілим чоловіком, який керує власним життям, а не підкоряється страхам і зовнішнім обставинам.
Пам'ятай, відповідальність – це не тягар, це ядро зрілості, фундамент внутрішньої свободи і сили. І як тільки ти приймеш це, слова «це не моя провина» зникнуть назавжди з твого словника, залишаючи місце для сили, рішучості і дії. Розділ восьмий. Я не вірю людям. Тінь минулих ран. Скажи мені чесно, як часто ти чув або сам казав «Я не вірю людям»? Ці слова звучать рішуче, як щит, що захищає від розчарувань. Але насправді це не ознака мудрості. Це відлуння болю, слід старих ран, які не були прожиті і прийняті. Так говорить не сильний чоловік, а зранений. Бо страх втрати, страх зради або розчарування змушує закриватися. І людина вчиться не довіряти, наче це прояв сили. Але це лише тінь минулого, яка обмежує її сьогодення. Справжній стоїк дивиться інакше. Він довіряє не тому, що наївний або легковірний, а тому, що не боїться втрат. Віра в людей починається з віри в себе. Якщо ти довіряєш собі, якщо ти знаєш свої межі і свою силу, то ніщо зовнішнє не може змусити тебе ховатися. І тут є прямий зв'язок з усім, що ми розглядали раніше. Закритість, гординя, байдужість, виправдання – усе це прояви страху, який формує обмеження всередині. Недовіра – це та ж сама форма страху, тільки вона маскується під розум і обережність. Справжня сила полягає не в тому, щоб закриватися, а в тому, щоб відкриватися і при цьому залишатися господарем своїх емоцій. Бо стоїк знає, довіра – це не ризик, це вибір. Вибір жити повноцінно, не дозволяючи старим ранам керувати твоїм серцем і твоїм життям. Розділ дев'ятий. У всьому винна система. Позиція жертви. Скільки разів ти чув або сам казав «у всьому винна система». Ці слова звучать рішуче, переконливо, але насправді вони зраджують твою силу. Бо коли чоловік перекладає відповідальність на систему, на обставини або на інших людей, він визнає власне безсилля. Він стає заручником зовнішніх факторів замість того, щоб керувати своїм життям. Мудрий чоловік розуміє інакше. Світ несправедливий. І це не привід нарікати, не привід ховатися або звинувачувати інших. Світ несправедливий, і саме тому діяти потрібно ще рішучіше. Стоїк не нарікає. Він будує. Посила у здатності створювати лад навіть у хаосі. Коли ти припиняєш шукати винних, коли перестаєш перекладати свою відповідальність на систему, на суспільство, на обставини, ти отримуєш свободу. Свободу думати, діяти і формувати своє життя. Зрілість проявляється не в умовах, а у вчинках, які ти робиш попри ці умови.
І тут логічний зв'язок із усім, що ми обговорювали. Закритість, гординя, втеча від почуттів, виправдання, недовіра – усе це прояви позиції жертви. Справжня сила приходить тоді, коли ти перестаєш нарікати і починаєш будувати. Кожна твоя дія, кожне рішення стають фундаментом внутрішньої свободи і сили, якої не можуть забрати ні обставини, ні люди, ні система. Бо стоїк знає, зрілість – це дія, навіть коли світ несправедливий. І саме така здатність робить чоловіка справді сильним. Розділ десятий. Справжня сила у словах і тиші. Слухай уважно, друже. Скільки разів ти бачив, як чоловік сперечається, намагаючись перемогти словом? Гучні слова, крики, довгі аргументи здаються силою, але насправді це слабкість. Бо справжня сила не в гучності, а в спокої. Вона проявляється там, де мудрий говорить не для того, щоб перемогти, а щоб прояснити. Іноді істина настільки ясна, що слова стають зайвими. І саме тоді стоїк мовчить. Тиша – це не пасивність, не байдужість. Це найвищий прояв контролю над собою, над емоціями і над хаосом зовнішнього світу. Зверни увагу, це логічний завершальний крок після всього, що ми обговорювали. Закритість, страх, гординя, втеча від почуттів, виправдання, недовіра, пошук винних – усе це прояви слабкості, які звучать у словах. А справжня сила проявляється там, де слова вибираються усвідомлено, а тиша стає щитом і проявом внутрішньої мудрості. Бо чоловік, який знає себе і контролює свій внутрішній світ, не потребує довгих промов. Він говорить небагато, але точно. І навіть у тиші його присутність відчутна, його сила непорушна. Тому пам'ятай, слова мають силу лише тоді, коли вони відображають внутрішній порядок. А справжня сила у здатності поєднувати мудрі слова і тишу, яка говорить більше за будь-які промови. Розділ одинадцятий. Шлях до зрілості. Якщо ця історія торкнулась тебе, не проходь повз. Підпишись на цей канал «Стимулус» і ходімо цим шляхом разом. Бо справжня сила не в гучних словах і не в показній упевненості. Вона народжується там, де ти чесно дивишся у власну душу, вчишся керувати своїми емоціями, словами й вибором. Крок за кроком ти стаєш тим, ким був покликаний стати. Приєднуйся, разом ми піднімемось вище. Став вподобайку і поділись цим відео. Це допоможе розвитку нашої спільноти і україномовного контенту. Запиши свої думки в коментарях. Я все читаю. Це допомагає мені краще розуміти тебе і те, що тобі більше подобається у моїх відео.
Якщо ти впізнав себе хоча б у чомусь із того, про що ми сьогодні говорили, це вже дуже добре. Бо це означає, що ти бачиш, де стоїш, що у тобі потребує змін, а що вже працює на твою силу. Пам'ятай, погано не робити помилки, погано їх не усвідомлювати, бо мудрість починається там, де закінчується самообман. Кожне твоє усвідомлення, кожен крок на шляху до зрілості – це ще один крок до внутрішньої свободи і сили. І навіть якщо шлях інколи здається складним, навіть якщо ти робиш кроки назад, це частина процесу. Стоїк не чекає ідеальних умов. Він діє попри труднощі, попри хаос, попри сумніви. І саме така послідовність, усвідомлення і робота над собою роблять тебе розумним, сильним і спокійним чоловіком.